Це гуртожиток Бобринецького ліцею. Тут можуть жити півсотні учнів, які навчаються у ліцеї. Нині гуртожиток ремонтують, облаштовують для переселенців.
В першу чергу відремонтуються кімнати, де будуть проживати діти. Після ремонту даного гуртожитку він зможе прийняти до п'ятдесяти переселенців.
У гуртожиток вирішили селити переселенців, бо більшість учнів місцеві і живуть вдома, пояснює директор.
Пішло за останній час досить таки велике зменшення кількості дітей сільської місцевості, які проживають. Разом з переселенцями може проживати до десяти дітей. За останній період ми моніторили, у нас більше дітей за останні там, п'ять-шість років не було.
Ремонтує гуртожиток міське підприємство «Комунальник». чотириста тисяч гривень на облаштування виділили з міського бюджету.
Державні кошти, які були спрямовані на соціально-економічний розвиток, але в зв'язку із такою ситуацією, що в країні війна, вони були вирішені перенаправити на підтримку В П О. Зокрема, за ці кошти були встановлені двадцять одні двері, міжкімнатні двері, придбано плитки, плитка, де буде налаштована в, в кімнатах.
З облаштуванням гуртожитку допомагає французька неурядова міжнародна організація «Астет». Вона передала чотирнадцять металопластикових дверей, бойлери, холодильники, пральні машини. Це перший капітальний ремонт гуртожитку за сорок чотири роки.
Ми е, плануємо поміняти систему водопостачання, систему водовідведення, е, повністю зробити е, душові кімнати, е, кімнати побуту.
У Бобринецькій громаді живуть вісімсот тридцять два переселенці з Херсонської, Миколаївської та Донецької областей. п'ятнадцять з них поселили у гуртожитках, вісімсот сімнадцять орендують житло та живуть у родичів. Гуртожиток ліцею відремонтують до кінця цього року. Зі слів заступника міського голови Бобринця, жити тут переселенці будуть безкоштовно. Комунальні послуги оплачуватимуть за гроші з міського бюджету. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.